Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Duman.
Duman. Вау!
Що ж таке Duman?
Duman – це український виробник, який стартував ще в дві тисячі сімнадцятому році. Але по якимось причинам, які нам невідомі, він зник. І ось він, як Фенікс, відродився у дві тисячі двадцять третьому.
Повернувся.
Так, і повернувся.
Ще в дві тисячі сімнадцятому році у них було дві лінійки, середня та міцна. Це один з найперших виробників, українських виробників, які почали випускати міцну лінійку.
Угу.
І в той час Duman знайшов багато своїх фанатів, поціновувачів. І коли побачили цю новину, що Duman повертається, дуже багато людей «Вау!» <laughs>
Міні-гра Еліас емоції. Дуже багато зраділо.
Тобто багато зраділо, так, і чекали, чекали повернення Думану. Я, на жаль, не скуштував ще того старого Думану,
Бо тоді в моді у нас було щербетлі. <laughs>
але зараз ми розкажемо, який на даний момент, на даному етапі Duman. Тобто ми не зможемо порівняти, який він був, який став, а скажемо просто свою думку, який він є.
Да.
<laughs> До нас приїхало шість смаків, <laughs> які, які, які ми е, вже скуштували, п'ять ми скуштували і один е, залишили на огляд.
На затест.
Е, зараз відкриємо, розкажемо. Залишили ми на огляд полуницю.
Угу.
Приїхали нам вони в таких ось тест-паках з наліпкою Duman. До речі, по е, дизайну. Дизайн доволі прикольний. Е,
Бо чорний пакет. Всі зараз українці люблять чорні пакети.
<laughs> коли в них русня. <laughs> Тоді розкриваємо.
Пігнали відкривати.
Пігнали.
Дуже ніжна полуничка. Не схожа на натуральну, схожа на якусь десертну полуницю мені.
Угу. Якось піроженка якась з полуницею. Е, на колір він світлий, хоча це е, лист Берлі, але його е, промивають добре, виварюють е, Як затверджує виробник, вони його сильно промивають, щоб вимити зайву міцність з листа і щоб не, не було техе, не було удару по горлу. Сама нарізка така міленька,
Угу.
доволі, ну, не прям що тече, але сиропу так,
Сиропистий, да, такий.
в міру, я б сказав би. Такого, що прям витікає з нього сироп, тобто ні. Нарізка міленька, е, такого, що по,
Що по бадиллю?
по бадиллю, по, по сміттю, ну, нічого такого не бачу. Прожилки біленькі є, но то звичайний момент.
Міцність у табака середня, тож ми забиваємо чашку і починаємо тестити. Ми вже прогріли чашечку, тож будемо куштувати.
Куштувати. Е, до цього ми скуштували п'ять смаків, а саме Ice Lime Lemon, Nutella, Baileys та Mojito. Щось ще пропустив. А, Принцеса Нурі, точно.
Угу.
Принцеса Нурі було. Зараз куштуємо полуницю.
Пахне вона прикольно. По тесту самих смаків розкажу про Ice Lemon Lime. Очікувала, що він буде кисленький і з гарним холодком, але, на жаль, не вистачило мені кислотності і самого холодку, тому що є виробники, які з айсом, і вони прям відразу аж наче горло забиває, а потім вже такий приємний лід. Тут а, такого холодку не вистачило.
Я доповню, мені взагалі взагалі холоду не було.
Погоджуюсь з тобою, тому що я також люблю холод. Принцеса Нурі, ну, такий прикольний типовий чай. Не знаю.
Я загалом думаю, що чай поганим випустити не, нереально.
Да. Треба постаратися.
Я ще не знаю такого виробника, у якого був поганий чай.
Угу.
Хто знає, який виробник випускає поганий чай, напишіть в коментарях. По міцності це щось середнє між чотири двадцять та Unity, десь така міцність. Середня міцність. Я розповім про смак нутеллу. Нутелла – це топчик, потрапляння в смак сто відсотків. Відчувається ця шоколадна паста, горіх, ну, тобто смак прикольний. Для тих, хто любить щось таке солоденьке, десертне, Шоколадне це ось, ось воно. Потім смак Бейліс. З пачки пахне прикольно Бейлісом. Класно, ніяких, ну, нічого такого не можу сказати. Але коли вже курив, мені не вистачило цієї вершковості від Бейліса. Він такий шоколадний, просто, не знаю, мені більше на якийсь шоколадний брауні він схожий, чим на Бейліс. І смак дуже схожий на нутеллу, але без горіха, ось так от якось.
Не знаю, мені тихешить жесть. Я не можу прям навіть вдихнути нормально. Може, <clears throat> аж голос сів. Може, розкурюсь, але ну, це не моя міцність, тому тут навіть я не буду давати ніяких претензій. Можливо, це норм. Ти взагалі нормально куриш, тобто немає ніякого приколу. Я не можу вдихнути на повні легені. Мені середня міцність не підходить. По смаку е, самої полуниці вона відчувається, але вона мені якась з цукеркою.
Якийсь зефірка.
Якась, ну, якась не просто полуниця, не звичайна.
А, не, не свіжа полуниця, <laughs> не свіжа.
Дійсно.
<laughs> Цукрова, вона солодка, ну, не відчувається такі, такої кислинки, як у свіжої.
У самої полуниці, да.
Так.
Але, можливо, вона така і має бути. Ну, тобто, можливо, виробник хотів, щоб вона була така з цукром.
Ну, якась,
Непогана. Пахне гарно. Аромка, ну, от, пахне гарно.
якась цукерка, карамелька була раніше така полунична, от мені нагадує її.
Ну, мені не нагадує карамельку, мені, мені нагадує саме таку солодку цукрову полуницю.
Мені карамельку нагадує.
От з цукром, як літом. Влітку береш, переминаєш, от, блін, дуже схожий смак. По міцності, ну, якщо я не можу вдихнути, то це <laughs> значить, що міцний е, тютюн.
Ну, блін, не міцний.
Не міцний тобі?
Ні, не міцний він, ну, середня міцність.
Ну, середня, да, це не високий, просто якщо порівнювати, наприклад, з Гуцулом, от Oriental ми робили огляд, він мені не тихешив, він був міцний, мене накривало, але я нормально його могла, ну, там, також не на повні легені, але я могла його вдихнути і, ну, якби випустити нормальну тяжку. Тут, ну, зараз я ще після тебе ще раз спробую, але в мене не, не виходить поки що.
Ще ми куштували мохіто. Прикольний смак, відчувається лайм, м'ятка. Мені цей мохіто нагадує от цей газований напій, що в бутилочках продавався. Може і зараз продається від Біоли, мабуть. <laughs> Ось схожий сто відсотків. Прикольний смак, мені сподобався.
Ні.
Не знаю, мені не подобається. <clears throat> Не подобається і мене не накурює.
<laughs> Не курю.
Ну, мені просто неприємно, ну, блін, кажу, як є, мені просто неприємно курити. Не знаю, у мене тахешка стоїть в горлі. Не знаю, чого так.
Мені ну.
Ну, бачимо різні. На тому і робимо вдвох огляд, щоб у нас були, там, розходилися думки або навпаки сходилися. Дівчаткам, які люблять щось легеньке, або сильним мужчинам, які люблять щось легеньке, я думаю, не дуже зайде. <laughs>
Загалом, нарізка мені сподобалась.
Мені також.
Фракція тютюну, працювати з ним приємно, до рук не липне, тобто ніяких питань до, самі, до самої фракції немає. По смакам трохи є питання. Десь, ну, я не знаю, наприклад, ця полуниця, ну, назвали б її там цукрова полуниця або полуниця, <laughs> там, не знаю, цукерка, полунична цукерка.
Sweet strawberry.
Питань би не було, але ну, вони назвали його полуницею, тобто повинна бути кисла, кисла-солодка полуниця свіжа, а я відчуваю тут якусь цукеркову.
Ну, тобто є трошки, є трошки претензії до назви, і вона не, трошки не співпадає з реальним смаком.
Так, не співпадає. І Бейліс, загалом на Бейліс, на Бейліс мені не схожий.
Угу.
По лайму, да, так.
По лайму також є питаннячко.
Тобто продукт ще треба допрацювати.
Да, по смакам треба трошки доробити. Ну, а так, загалом, в принципі, ну, норм, не найгірше, що ми курили. Однозначно.
Ще е, Duman анонсував е, міцну лінійку. Отже, скоро буде міцна лінійка.
Угу. В середньому у них двадцять смаків зараз на даний момент.
Так, на, на даний момент двадцять смаків вони мають в середній. Чекаємо на міцну. А для тих, хто шукає, що подиміти або якісь аксесуари до кальяну, а може і кальян, <laughs> в магазині «Вдихай Чілл» по промокоду Ютуб ви отримаєте знижечку.
Mm.
Деталі в описі.
Да, переходьте і насолоджуйтесь приємними, класними тютюнами і не тільки. Ще й за гарною ціною. Ну що, друзі, робимо димну тяжечку за вас і будемо закінчувати огляд.
Дякую, що подивились нас. Не забудьте, будь ласка, поставити,
Підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар.
поставити лайк. Да. Якщо ви вже куштували Duman, напишіть, як вам, чи згодні ви з нашою думкою, чи не згодні, будемо дуже раді вашим коментарям. Дякую вам.
Всім пока!
Пока!